Слухайте один одного. Рухайтесь, рухайтесь, хорош, хорош. Є, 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 є.
Ветеран війни, сорокасемирічний Ігор Фасоля, грає у футбольній команді три місяці. Чоловік розповів, мобілізувався до Збройних сил України у дві тисячі двадцять третьому році. Воював на Донецькому напрямку. Внаслідок поранення втратив ногу. Ігор каже, для нього гра у футбол – найкраща фізична та психологічна реабілітація.
Ой, насправді це, знаєте, як друге життя. Е, ну, бо прийшовши після реабілітації, сів вдома, посидів, руху майже ніякого, не фізичного, не такого, ну, нібито пенсіонер, ще й без ноги. І так казало, що ну, таке вже моє життя до, до кінця. Так. Але познайомився з людьми, порадили сходити на тренування, сходив на тренування і сподобалось, і займаюся. До речі, в футбол ніколи не грав, ну, тільки в школі, на уроках фізкультури. Але тут сподобалося, гарний колектив, гарний тренер, дуже добре керівництво до нас відноситься і ну, маємо можливість тут потренуватися.
Гра у футбол для ветеранів з ампутаціями – це перш за все спілкування, говорить Ігор.
Плюс це поїздки на різні тренування, на різні заходи. Ми бачимо, от ми їздили там і в Київ, ми їздили, до нас приїжджали і команда «Шахтар», так само ампутанти. Ми спілкувалися. Ну, це, це дуже важливо. Це надихає, знаєте, це як, ну, я ж кажу, це як наче життя зовсім.
Давай, давай, давай.
тридцятисемирічний Андрій Корнійчук також грає у футбольній команді три місяці. Чоловік розповів, з перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем захищати Україну. Воював на Донецькому, Луганському, Харківському напрямках. У дві тисячі двадцять третьому році отримав поранення під Куп'янськом, втратив праву ногу та руку.
Зараз на протезі, очікую протез на руку. А зараз займаюся футболом. Друзі є такі самі, як і ти, з ними, тобто не скучно, не страшно. Можна пограти в футбол, відпочити, порозмовляти просто за своє. От. І також реабілітація. Ну, зазвичай спорт – це життя, рух, ти можеш рухатись, хоч і на протезі, не сидіти вдома, там, чухати пузо на дивані.
Андрій говорить, не потрібно впадати у відчай, а радіти життю.
Життя у нас єдине, те, що сталося, то сталося. Якщо заради цього вже типу припинити життя, ну, то це буде якось дико. Треба жити далі. Ну, зато є плюси одні. Не треба носки прасувати на одній нозі. От, нога не мерзне, якщо в калюжу ступив, то нічого страшного.
Володимир Крот, тренер ампфутбольної команди «Титани» католицького спортивного клубу «Дон Боско» розповів. Тренування відбуваються два рази на тиждень. Команда готується до чемпіонату України з ампфутболу «Ліга дужих», який відбудеться у вересні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Вони дуже молодці, дуже чудові, вони ведуть здоровий образ життя, вони спілкуються один одним, вони розвиваються, деякі скидають зайву вагу. На даний час у нас приблизно на тренуванні шість-сім хлопців, але взагалом десять хлопців.
Ну, будуть якісь ще поповнення команди?
Звичайно, ми шукаємо хлопців по Житомирській області та городу Житомиру і запрошуємо їх на тренування. Один, два.
Анжеліка Нестерчук, Денис Мусінов, Суспільне, Новини, Житомир.
Можете зі мною грати. Зі мною.